Ще раз всім доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо наш онлайн-семінар з теми організаційно-методичні засади інклюзивного навчання дітей з особливими освітніми потребами в умовах ДНЗ. Сьогодні присутні Козловська Світлана Степанівна, методист кабінету дошкільної початкової корекційної та інклюзивної освіти, Мельник Юлія Васильівна, завідувач кабінету Центру практичної та соціальної роботи, Коток Петрівна Андріївна, Тетяна Андріївна, завідувач Рівненської обласної психолого-медико-педагогічної консультації. І слово надається Козловській Світлані Степанівні.
Доброго дня, шановні колеги. Я дуже рада черговій зустрічі нашій. Отже, як була озвучена сьогоднішня тема, це організація інклюзивного навчання в дошкільних навчальних закладах. Ми усі добре розуміємо, що розвиток інклюзивного навчання – це вимога часу. Але ми також повинні з вами розуміти, що успішне інклюзивне навчання, воно буде лише тоді, коли ми розпочнемо із раннього виявлення певних нозологій. І раннє виявлення, воно попередить ускладнення. І тому доцільним є впроваджувати інклюзивне навчання саме у дошкільних навчальних закладах. Інклюзія – це процес реального включення дітей з особливостями психофізичного розвитку в активне суспільне життя і однаковою мірою необхідна для всіх членів суспільства. Інклюзивне навчання в дошкільних навчальних закладах, воно вимагає створення спеціальних умов з метою забезпечення виконання корекційно-розвиткового навчально-виховного процесів дітей з особливими освітніми потребами. Головною метою інклюзивного навчання є реалізація права дітей з особливостями психофізичного розвитку на отримання освіти у відповідності з їх можливостями і здібностями за місцем проживання, їх соціальна адаптація та інтеграція в суспільство, підвищення ролі сім'ї у вихованні і розвитку дитини. Організація освітнього... Можеш далі натискати. Головними завданнями інклюзивного навчання є, не буду перераховувати, які, адже вони є на слайді, а презентація, шановні колеги, буде, так?
Спільнота.
Буде у спільнотах розміщено, тому щоб не займати час.
Організація освітнього процесу в умовах інклюзивного навчання і виховання обумовлює створення в дошкільних навчальних закладах наступних спеціальних умов. Це створення корекційно-розвиткового, предметно-просторового та соціального середовища, створення оптимального навчального середовища, це організація соціальної взаємодії між здоровими дітьми та дітьми з особливостями психофізичного розвитку, це надання корекційно-педагогічної допомоги дітям з особливостями психофізичного розвитку, направленої на виправлення або подолання фізичних чи психічних порушень, створення позитивної мотивації, навчання, створення безбар'єрного середовища для навчання дітей та наявність кабінету учителя-дефектолога. Далі, відкриття в ДНЗ групи з інклюзивною формою навчання і виховання відбувається за заявою батьків на основі висновку ПМПК. Рішення про утворення груп з інклюзивним навчанням приймається керівником дошкільного навчального закладу з урахуванням освітніх запитів населення. Далі. В силу того, що на даний момент в Україні відсутня нормативно-правова база щодо інклюзивного навчання в ДНЗ, при відкритті груп з інклюзивною формою навчання рекомендуємось вказаними на слайді дотримуватися такими нормативними документами. Ну, вони теж розміщені у презентації, ознайомитися з ними. Ну, і маємо такі поради та рекомендації вихователю, у групі якого навчатиметься дитина з особливими потребами. Це перше, навчитися толерантно ставитися до особливих дітей, але ні в якому разі не акцентувати увагу на дитині. Сприяти тому, щоб кожна дитина відчувала себе прийнятою, сприяти створенню у дитячому колективі атмосфери доброзичливості, справедливості й терпимості. Надавати індивідуальну підтримку, але при цьому не відокремлювати дітей з особливими потребами від основної групи дітей. Намагатися наблизити навчальні завдання до потреб і можливостей такої дитини, співпрацювати з іншими педагогами, а саме логопедом, психологом, медпрацівниками, вчителями-дефектологами та іншими. Має бути обов'язковим командний підхід у навчанні таких діток, тобто де мають співпрацювати, кого я тільки назвала, команда, педагоги, батьки і діти у командному підході. Переваги інклюзивної освіти також розміщені, не буду перечитувати, займати час. І Ну, на цьому, мабуть, і все. І зараз слово я передаю Коток Тетяні Андріївні, яка більш детально розкаже про раннє виявлення
В нашій області.
у нашій області. Так.
Доброго дня, шановні колеги. Чи, як зараз кажуть, слава Україні. Чергова наша зустріч. Недавно ми з вами зустрічалися в кінці січня з приводу роботи з дітьми з особливими потребами. Окреслили певні проблеми по підготовці до введення, впровадження нових стандартів щодо роботи з дітьми, що мають особливі освітні потреби. А тепер трошки розглянемо питання найменших, найголовніші питання. Значить, по-моєму, я тоді в попередню нашу зустріч сказала, що та інклюзивна форма навчання, яку ми створили у наших школах сьогодні, це 60 класів, де 70 з інклюзивним навчанням, де 75 дітей навчаються з особливими потребами, вони не є такими, якими б мали бути в ідеалі. От, як воно має бути забезпечено відповідно до державних стандартів. Чому? Тому що цих дітей ми в основному більшість, скажу, більшість, 90% посадили, включили, правда, у загальноосвітній процес без здобуття ними дошкільної освіти. От, а тому створення груп дошкільних от, з інклюзивним навчанням і вихованням – це основа всього інклюзивного навчання і виховання в освіті. От. І якщо ми не розв'яжемо найближчим часом цю проблему, то наша інклюзивна освіта, інклюзивне навчання в школі, воно не матиме того успіху, який би потрібно було мати відповідно до європейських стандартів. Значить, чому у нас не відбувається перша головна складова? От.
Я зараз окреслю причини, і їх нам треба буде усунути, вже, чи принаймні почати усувати, скажімо так, інтенсивно, бо без цього взагалі корекційна освіта, яка, я завжди кажу, корекційне навчання, яке має на 90% відбуватися в дошкіллі, потерпить неуспіх. Значить, якщо у нас у області є 99 700 дітей дошкільного віку, і за статистикою українською 10% дітей від усіх має бути є в Україні з особливими освітніми потребами, то значить таких дітей ми мали б уже виявити 9 тисяч. І це правильно, бо в нас в області виявлено всього від 0 до 18 років понад 18 тисяч діток. Але замість того, щоб дошкільнята складали 50% від цих 18, то дошкільнята з особливими освітніми потребами виявлені у нас складають всього-навсього 15%. Це дуже низький відсоток. За винятком, я вже казала, Кузнецовська, де вони повністю справились із цією проблемою. Там справді 52% дітей з особливими освітніми потребами складають дошкільнята. Що треба зробити, щоб виявлення це йшло успішно, адже є ряд перешкод. Значить, успішним воно буде тільки тоді, коли до цієї проблеми буде здійснюватися міжвідомчий підхід. Якщо не одна освіта буде займатися, а підключиться до цього процесу охорона здоров'я, соціальний захист, соціальні служби і служби у справах дітей. Я буду ініціювати перед начальником, порушувати питання перед начальником служби у справах дітей щодо оголошення цього питання серед своїх служб і про те, що ми порушуємо таку просьбу допомогти нам у виявленні особливо тих діток, які не охоплені дошкільною освітою. Адже Якщо взяти, наприклад, населений пункт, будь-яке село, от, чи навіть і місто, то, як правило, дошкільною освітою не охоплені 90% діток з особливими освітніми потребами. Чомусь їх відкладають, відсовують на задній план. Або дітки – це дітки з вадами зору, з вадами слуху, з вадами опорно-рухового і так далі, з різними нозологіями. І діти з неблагополучних сімей, де іде у зв'язку із педагогічною і соціальною занедбаністю розвивається затримка психічного розвитку. І у зв'язку з тим, що не відбувається корекція в дошкільному віці, оці дітки з вадами зору, наприклад, візьмемо для прикладу, от, попадаючи в школу і не отримавши дошкільної освіти, от, їм набагато складніше, ніж іншим, треба здобувати більше знань, і цей зір не просто залишається таким же чи не покращується, він погіршується в рази. Із слабозорих діток діти шкільного віку стають майже сліпими. А діти із сімей з неблагополучних, ті, що мали в дошкільному віці затримку психічного розвитку, вони теж, не здобувши дошкільної освіти, попадаючи в школу і отримуючи велику кількість інформації, яку їм треба переварити, із затримки психічного розвитку виникає виражена затримка психічного розвитку. Ось звідки у нас 18 тисяч дітей з особливими потребами. І тоді, замість того, щоб потратити тисячі на корекційну освіту в дошкіллі, на дітей дошкільного віку, ми тратимо мільйони в умовах школи, тому що роботи корекційної потрібно надати в рази більше у школі, адже з кожним роком цю справу робити все в рази робити важче. Ось яка проблема. Далі наступна проблема – кадрова. Якщо ми виявимо цих діток, от, це є ресурс для інклюзивного навчання, то треба, щоб було кому працювати з цими дітками. Кадрів у нас немає. Якщо ми візьмемо статистику, а я казала, буду називати, от, називати райони, де Дуже слабенька картина щодо забезпечення кадрами. То якщо по одному логопеду в районі, наприклад, в Березнівському районі, в Демидівському районі, в Костопільському, Корецькому, от, Острозькому, Радивилівському, Дубно, місто Острог, то яка ж корекційна освіта може відбуватись, хто ж буде цю інклюзію здійснювати? От. А якраз чому я заговорила про логопедів, бо діток з мовними вадами у нас серед дошкільнят найбільше. Найбільше, якщо серед шкільного віку їх 50%, то серед діток дошкільного віку з особливими потребами їх 70-80%. І тому поки ми не приймемося за кадри, поки не, ми не, значить, наступне наше завдання, вже закінчується рік, почнеться наступний вступна кампанія. Ми повинні провести широку профорієнтаційну роботу серед вчителів, які не мають роботи, закінчили, мають педагогічну освіту, серед старшокласників, випускників 11 класів щодо здобуття спеціальної дефектологічної освіти. І тоді кожен район має виростити своїх дефектологів, які будуть працювати у цих інклюзивних групах. Ще одну хочу порушити на сам кінець, бо бачу, що вже регламент закінчується. Значить, в районах займаються інклюзивною організацією, координацією інклюзивного навчання завідувачі ПМПК і районні міські психолого-медико-педагогічні консультації. І якщо немає освіти дефектологічної консультант чи завідувач, то про який аналіз занять чи уроків може йти мова? І ось у мене в руках документ, який ми отримали нещодавно за результатами колегії Міністерства освіти, яка відбулася 23 січня. Ви цей документ отримали всі у райони і міста, і наша область була прокритикована на колегії з одного питання. Це колегія щодо діяльності психолого-медико-педагогічних консультацій. Все добре, але погано один раз в другій половині списка прозвучала Рівненська область. З якого питання? Що у нас найбільше завідувачів районних міських ПМПК не мають спеціальної дефектологічної освіти. Значить, звертаюся до начальників відділів освіти, до керівників методичних кабінетів таких районів. Значить, уже влітку необхідно зобов'язати почати здобувати спеціальну другу, спеціальну дефектологічну вищу, другу вищу спеціальну дефектологічну освіту завідувачем ПМПК таких районів. Демидівський район, Зарічненський район, Корецький район, Острозький, Радивилівський, місто Острог. Прошу провести співбесіди з завідувачами районних міських ПМПК, щойно зачитаних, і винайти можливості щодо початку вже з літа здобуття спеціальної дефектологічної освіти, тому що на це рішення колегії Міністерства освіти нам треба вже у вересні, у жовтні, на початку четвертого кварталу дати відповідь Міністерству освіти, що конкретно зроблено з цього питання. Дуже просимо вас. Зустрічі щодо проблем інклюзивного навчання в дошкіллі ми будемо продовжувати. Я озвучила тільки деякі проблеми, це частка. На наступній зустріч, коли зустрінемося, буде озвучено наступна серія проблем, але поки що треба зробити ці, які уже сьогодні вимагає від нас Міністерство освіти і науки України. Дякую за увагу.
І слово надається Мельник Юлії Василівні.
Доброго дня, шановні колеги. Рада черговій зустрічі з вами. Наша попередня зустріч за моєї участі була присвячена організації інклюзивного навчання в загальноосвітніх навчальних закладах. Тому у сьогоднішньому виступі і в сьогоднішній презентації я передбачила якраз ті основні аспекти методичні, які стосуються психологічного супроводу дитини саме в умовах ДНЗ. І проаспектую, з вашого дозволу, якраз на деяких основних відмінностях, які варто врахувати при організації інклюзивного навчання в умовах дошкільного закладу. Насамперед нагадаю, що головні завдання психологічного супроводу інклюзивного навчання передбачені листом Міністерства освіти за 12 рік, за 26 липня 2012 року. Ми про нього вже говорили, і він розміщений і на сайті і не на одному, і був надісланий відповідним методичним працівникам, тому я не буду зупинятися на ньому. Завдання в нас стоять ті самі, однак під час супроводу інклюзивного навчання в дошкільному закладі варто перенести акцент психологічної роботи з роботи з педагогічним колективом і з учнівським колективом, як це доречно у загальноосвітньому закладі, на роботу з родиною, яка виховує особливу дитину, оскільки це є основне визначальне джерело її розвитку, джерело, яке стимулюватиме її подальшу соціалізацію. А також важливо працювати з батьками дітей, інших дітей у групі дошкільного закладу. З таких питань, як вироблення в них толерантного ставлення до особливих дітей, формування такого сприятливого розвиваючого середовища в групі дошкільного закладу, яке буде однаково корисним як для здорових дітей, так і для дітей з особливими потребами. Які напрямки, яке спрямування цієї роботи, ви можете подивитися на слайді, я детально озвучувати не буду. Скажу лише, що усі ці заходи, якщо вдасться запровадити в межах закладу дошкільного, то приведуть до дуже важливих психологічних зрушень, які стануть запорукою успішного впровадження інклюзивного навчання. Не менш важливою другою ділянкою психологічного супроводу є робота з вихователями щодо створення розвивального середовища сприятливого психологічного клімату в групах. Ця робота проводиться практичним психологом разом з педагогами або самостійно під час психолого-педагогічних семінарів, виступів, під час коротких повідомлень на нарадах у закладі. Результат теж представлений на слайді, і хотілося б заакцентувати увагу, що у результаті такої роботи, якщо вона буде ефективною, адресною, заснована на принципі компетентності, на принципі виходити з інтересів аудиторії, з якою працює психолог, результатом буде сформованість у вихователів чітких професійних уявлень щодо сутності і необхідності інклюзивного навчання, вміння робити висновки внаслідок спостережень за дітьми. Також дуже важливо сьогодні роз'яснити вихователям зміст, терапевтичний зміст тих ігрових занять, які проводяться у групах дошкільного закладу з обов'язковим включенням за участю особливої дитини. Терапевтичний зміст цих занять розповсюджується не лише на особливу дитину, але й на діток з нормою розвитку.
Які параметри особистості дошкільника варто досліджувати, представлено в наступному слайді, і відповідні методики, яких сьогодні достатньо у літературі відповідній, теж можна відшукати. Таким чином, наступним важливим кроком супроводу дитини в системі інклюзивного навчання в дошкільному закладі є корекційно-відновлювальна розвиткова робота, яка полягатиме у підвищенні насамперед адаптивних можливостей дитини, тобто здатність адаптуватися до нових соціальних умов дошкільного закладу повинна зростати в ході цих занять. Дуже важливо розвивати комунікативні навички, емоційну сферу. Важливим параметром є зниження рівня тривоги, подолання страхів, мінімізувати важливо деструктивні поведінкові прояви дітей і підвищення самооцінки, безперечно. Інструментарій представлено для вашої уваги, психологічний інструментарій для вивчення рівня толерантності батьків та педагогічних працівників щодо роботи з особливими дітьми теж можете, не буду озвучувати, звернетеся до слайду. Шановні колеги, світовий досвід супроводу особливої дитини, групи дітей з особливими потребами показує, що найбільш ефективними методами і водночас дуже толерантними та екологічними є методи арт-терапії та її різновидів. Зокрема, дозвольте запропонувати вашій увазі тематику занять у корекційній групі з використанням методу малювання і саме його арт-терапевтичного змісту. Перераховані основні вправи і їх сутність на даному слайді. Ви можете теж ознайомитися, якщо не зараз, то згодом. Не менш важливим напрямком, дуже сучасним і ефективним, є застосування пісочної психотерапії в роботі з такими дітками, адже це дозволяє і відпрацювати негативний емоційний досвід, який в дитини вже накопичений в силу особливостей психофізіологічного розвитку. Ігри заняття, ігри казки сприяють формуванню навичок хорошої поведінки, спілкування, розвивають емоційний світ дошкільнят. Розвивається також чутливість, дрібна моторика, формується впевненість і стійка самооцінка, яка, якщо ви пригадуєте, є в нас одним з головних завдань корекційно-розвивальної роботи. Також не менш важливою є ігрова терапія, казкотерапія. Дуже важливо пам'ятати і не ігнорувати саме, як я вже говорила, саме терапевтичний ефект цих технік і технологій. Якщо ми будемо діяти злагоджено, якщо буде дотриманий принцип тієї командної роботи, про яку говорила Світлана Степанівна, якщо буде такий компетентний підхід, про який говорила Тетяна Андріївна, то нам з вами вдасться розвинути певні якості в дитини, так, скоригувати, здійснити діагностику і провести необхідну психотерапію. Все це теж представлено у слайді. До вашої уваги я запропоную кілька джерел, які стосуються саме сьогоднішньої теми, сьогоднішньої презентації, якщо ви зацікавитеся. Їх, безперечно, в інтернет-ресурсах є значно більше, але ось, зокрема, ось ці можуть бути вами використані. І я дякую, шановні колеги, за увагу. Я нам всім бажаю терпіння, толерантності і професійності на цьому непростому, але дуже важливому шляху. На все добре.
Можливо, в когось будуть якісь запитання, прописуйте, будь ласка, в чаті. Ну, якщо немає запитань, то дякуємо за увагу і до наступних зустрічей.
Угу. Тоді ми ж розраховували, що на запитання треба трошки залишити. Не на.